Будівлі нового покоління, а саме так називають популярні нині модульні будиночки, виготовляють у Прилуках. Галина Стефанкіна, директор підприємства, що спеціалізується, зокрема і на цьому, товариство з обмеженою відповідальністю «Удай», сьогодні у ролі нашого гіда люб'язно проводить нам екскурсію сучасними мобільними спорудами.
Оце приклад міні-гуртожитка. Це можна його використати як модульне містечко для переселенців. Воно складається з модулів. Тут 14 житлових кімнат. Ну, оце приміщення, воно ще має бути вмебльоване. Тут будуть стояти ліжка, шафи, тумбочки. Бачите, тут вже виконаний електромонтаж, тут є світильники, розеточки. Тобто тут людина може спокійно жити, відпочивати. І кожна кімната в цьому міні-гуртожитку, вона ще оснащена санвузлом. У цій кімнаті, отут, оце буде санвузол. Тут буде знаходитись душова кабіна, унітаз, умивальник, бойлер. І в кожній кімнаті буде кондиціонер.
А так вже дана будівля виглядає ззовні.
Ця модульна будівля, вона була замовлена ще до війни аграрним підприємством. Зараз та територія, де ми повинні були би змонтувати цю будівлю, вона знаходиться в зоні бойових дій, і тому ми не можемо її поставити. Вона зараз от у нас в цеху, частину ми вивезли на територію, тому що, ну, нам відповідно треба місце, щоб працювати. Це от може бути як зразок такого модульного містечка. Тут окремі кімнати, кожна кімната, в ній є санвузол, і вона має бути оснащена меблями, ліжками, шафами, тумбочками. Ну, відповідно, для тимчасового проживання вона придатна.
А ця, на перший погляд, непримітна автівка насправді доволі незвична. І також результат роботи підприємства вже зовсім скоро слугуватиме нашим захисникам.
Зробили ми нещодавно, якби, на допомогу нашим військовим такий побутовий кунг. Аграрне підприємство з Ічнянщини, воно привезло нам транспортну базу, ми її відремонтували і всередині зробили ремонт. І зараз от наші бійці тероборони можуть відпочивати в таких складних погодних умовах. От можна зігрітись, відпочити. Вашої уваги так званий кунг, побутівка або летучка. От дивіться, тут для наших військових на блокпостах, де можна обігрітися, де можна відпочити. Дивіться, тут столик, лавочки, а тут навіть двоярусне ліжко. В тому куті буржуйка.
Тобто, от в тих умовах, що є, я думаю, що для них це буде дуже корисно, дуже зручно. Я думаю, що ми їм догодили.
Прилуцьке підприємство «Товариство з обмеженою відповідальністю «Удай» вже 20 років з 2002-го працює на вітчизняному ринку і за цей час стало одним з найбільших виробників модульних будівель найрізноманітнішого призначення, розповідає директор Галина Стефанкіна.
Займаємося ми виготовленням мобільних будиночків контейнерного типу. Це як окремі будиночки, так і модульні споруди і будинки. Це можуть бути житлові вагончики, вагони-санвузли, вагони душові, пральні, сушарки, медпункти, фельдшерсько-акушерські пункти і пральні, ну, все, що можливо. Тобто виготовити ми можемо все, що завгодно. І до війни ми працювали по всій території України для західної, центральної частини, і на схід ми поставляли. Наші замовники – це сільськогосподарські підприємства, підприємство нафтогазовидобувної галузі. Ми працювали також з іноземними компаніями, з китайськими компаніями, Укргазвидобування, це наші майже основні замовники, Укрнафта, Регал Петроліум, ну і багато-багато інших приватних компаній. Ну, з початком війни ситуація у нас погіршилась, замовлень, відповідно, стало менше, але ми все одно працюємо, стараємось допомагати країні в цей важкий час. Ми працюємо для енергетичної інфраструктури, так само для нафтогазовидобувної галузі. От нещодавно ми відправили два вагончика на Хмельницьку атомну електростанцію. Це вагончик сантехнічний і вагончик побутовий. Ми виготовляємо автобусні зупинки, ми можемо там контейнери для сміття виготовляти, там броньовані двері. Ну, різноманітні металоконструкції, все, що потрібно. У нас для цього є і потужності, є люди, які готові працювати, які хочуть працювати, які можуть працювати. Ну і ми прагнемо бути корисними державі от в цей складний, складний час. І прагнемо зробити якомога більше для нашої перемоги.
На сьогодні за весь час діяльності підприємство виготовило понад 1800 модульних конструкцій від вагончиків до будиночків. Нинішня очільниця Галина Стефанкіна починала свій кар'єрний шлях у ТОВ «Удай» 17 років тому з посади головного інженера. Сьогодні жінка ділиться. Перша продукція, що виготовляло підприємство, постійно доповнювалась новими виробами, асортимент розширювався.
Найперше підприємство виготовляло вагон-будиночки для Укрнафти. От на той момент, в 2002 році, вагон-будиночки оці, вони ще не були настільки поширені. Вони виготовлялись більше от для Укрнафти, потім це були такі побутівки для підприємств будівельної галузі.
Ну, також хто там ще були нашими замовниками Полтавська нафтогазова компанія. Ну, а далі якби ця продукція, оці пересувні вагончики, вагончики на транспортній базі, вони якби стали більш популярними, тому що вони виготовляються дуже швидко.
І дійсно, серед основних переваг модульних конструкцій можна виокремити саме швидкість їх виготовлення, відмічає пані Галина.
Термін виготовлення вагончика – це 2-3 тижні. Причому там за 2-3 тижні можна зробити і один, і 10 вагончиків, ну, в залежності навіть скільки треба. От за 2018 рік ми виготовили 323 об'єкти за рік. Це, вважайте, ми майже кожен день випускали. От. І це були не тільки окремі вагончики, це були і модульні будівлі також. Тобто це такі будівлі, які складались там із декількох модулів.
ТОВ «Удай» виготовляє модульні будівлі під ключ. Виробництво підприємства охоплює всі етапи – від будівництва і монтування споруди до виготовлення і встановлення необхідних меблів та облаштування різноманітних комунікацій.
Якщо у нас вагончики, от просто звичайний пересувний вагончик довершений, то він повністю від початку до кінця виготовляється отут, в цьому цеху. От виварюється його каркас, він ґрунтується, фарбується, обшивається, утеплюється, виконуються внутрішні оздоблення. От, і далі виконуються електромонтажні роботи, він комплектується меблями. Ми виготовляємо самі меблі, тобто все це також дуже зручно, тому що так як вагончики, вони невеликі за розмірами, і виготовити меблі ми їх можемо до сантиметра. Там ми і кухонні якби гарнітури встановлюємо, кухонні меблі, і спальні меблі, і шафи, ну все необхідне, все ми можемо зробити, ми самі його повністю робимо. І оцей готовий вагончик отут загружається на транспортний засіб і їде за призначенням. Якщо це модульна будівля, то тоді якби напівфабрикат, ми виготовляємо модулі, причому ми стараємося більшу частину роботи зробити тут, на підприємстві, щоб у нас менше було роботи на виїзді. І оцей модуль, він навіть буває, там в нього не одна стіна немає її там, або дах не повністю зроблений, а меблі вже закріплені. Ну, він виїжджає на місце, там все це збирається і це буквально на очах виростає. Оце така будівля вже повністю готова до використання.
Щодо розмірів таких модульних будівель, вони можуть бути різноманітні в залежності від призначення. Водночас комплектація і кількість людей, яких можна розмістити, наприклад, у житловому помешканні, також може бути різною.
Розміри вагончиків, вони взагалі різноманітні. Це можуть бути як блокпости охрани 1,5 на 1,5, так і модульні будівлі, ну, вони можуть бути взагалі різних розмірів. Стандартний якби вагончик, який зручно перевозити по дорогах, там 2,40 на 6.
Але їх можна ж і на 12, вони можуть бути і негабаритні, оформлюється дозвіл на перевезення, і до 3,5 метрів шириною, 12 метрів довжиною, без проблем. Воно пересувається, такий вагончик, такий модуль пересувається автошляхами України. На місці можна зробити яку завгодно будівлю, яка буде складатись із цих модулів. Будівлі можуть бути також і панельного типу, тобто от проїжджають панелі і складається, набирається підлога, складаються стіни, перемичка, монтується дах на місці. І от такі будівлі вони виростають досить швидко. От за 2 тижні, там, наприклад, в Одеській області Южне, от ми робили як адміністративна будівля для митної служби розміром 9 на 36. От хлопці змонтували за 2 тижні от таку будівлю. Так що в нас це, якби це наш коньок, у нас вже технологія це відточена, і ці бригади, які виїжджають на монтаж, у них немає ні лишніх нахилів, ні рухів, вони все в них вже відточено. У вагончику, наприклад, 2,40 на 6 можна розмістити 8 спальних місць. Встановлюється 4 двохярусних ліжка, там поміщаються дві шафи, два кондиціонера і два обігрівача. Ну, скажімо так, це тісно, але якщо людині десь треба переночувати, ну, я вважаю, це вихід. І от зараз то також дуже актуальні пункти обігріва, такі самі вагончики 2,40 на 6, там можна розміщати також столи, лавочки, можна навіть ліжка, якщо людині там переночувати, а потім уже десь шукати притулок, шукати місце для більш постійного проживання. Я вважаю, що це, ну, необхідна така продукція, вона зараз необхідна. Ну, ми приймаємо участь в тендерах, ми якби зараз надсилаємо комерційні пропозиції. Зараз от служба з міграції МУМ, от вони запустили тендер на виготовлення пунктів обігріву розміром 9 на 2,40. Ми зараз приймаємо участь, відправляємо туди свої пропозиції, документи. Ну і сподіваємось, що ми зможемо отримати замовлення і якось ми вклинимось в цей процес і зможемо більше поставляти своєї продукції.
А от якщо говорити про терміни використання таких модульних конструкцій, вони зарекомендували себе як доволі довготривалі.
Такий модульний будиночок можна і 10 років використовувати, і 15. У нас, наприклад, є будівля двохповерхова, вона в Києві, ми її змонтували в 2007 році. Це була така перша серйозна будівля, яку ми зробили. От двоповерхова, ну, вона досі там стоїть, вона експлуатується і вона в абсолютно нормальному стані.
Однією із переваг модульних будівель є їхня мобільність, відмічає пані Галина. Сьогодні в умовах війни вони вкрай актуальні для людей, які втратили свої домівки або ж змушені були полишити власне житло.
У нас є розроблена конструкторська документація на модульні будиночки для переселенців. Як приклад, от вагончик 3 на 9, це 27 квадратів.
Туди поміщаються дві спальні. Спальня для дорослих, спальня для дітей. В спальні для дорослих два ліжка, шафа, дві тумбочки. В спальні для дітей двоярусне ліжко, шафа, тумбочка. Санвузол – це душова кабіна, унітаз, умивальник, бойлер і невеличка кухонька. Там кухонні меблі, моєчка, там навісний шкафчик і столик, де можна там посуд, і невеличкий обідній столик. Все це можна помістити в вагончику 3 на 9 метрів. Їх можна зробити і більші, можна і 12-метрові, і 3 на 12, 3,5 на 12. І такі будиночки можна навіть поставити от в селах, навіть в дворі. Якщо в людини розбита хата, можна привезти, поставити отакий вагончик, і в цьому вагончику можна років 10 комфортно проживати. З усіма зручностями, він буде теплий, і він буде зручний, і людина буде себе нормально почувати. Ми не їздили у Велику Дорогу, в Новий Бихів, Басань. Дивились ми на ці модульні містечки, вони чудові, вони гарні. Але якщо людина, от вона живе в селі, в неї є своє подвір'я, хата, якесь господарство, то погодьтесь, що їй зручніше було б мати цей будиночок у себе в дворі, ніж проживати в гуртожитку і потім ходити, поратись до того господарства. Так що оцей варіант, я вважаю, що його теж треба розглянути, і він взагалі має право на життя.
Окрім модульних будівель, які можуть стати в нагоді робітникам, що працюють на виїзді, переселенцям, що втратили житло, та нашим захисникам військовим, підприємство «Удай» займається ще й виготовленням різних металоконструкцій, дверей, пунктів обігріву тощо. Мають чималий досвід у виготовленні модульних споруд, актуальних для медичних працівників.
У нас є досвід, і ми виготовляли лабораторії для дорожньої служби. Це було ще до війни, і наша лабораторія поїхала в Луганську область. Це був вагончик розміром 3 на 12, повністю оснащений вимірювальним обладнанням, меблями для виконання відповідних замірів. Ще хочу показати вам двохмодульна будівля розміром 8 на 6. Ця будівля повинна була би поїхати в Кривий Ріг для групи холдингу «Метінвест». Ну, зараз в зв'язку з от такою обстановкою трошечки затрималось його відвантаження і затримався монтаж. Але ми можемо показати, можемо подивитись, як ми це зробили. І цю будівлю, її, до речі, можна використати і як медпункт, і навіть як міні-госпіталь. Ця будівля складається з трьох кімнат. От ми зараз в одній знаходимось, тут теж вже виконаний повністю електромонтаж. І цю кімнату, ну, можна оснастити, тут можна поставити як офісні меблі, так можна поставити ліжко, можна поставити стіл, ну, що завгодно, от я вважаю. Таких, бачите, тут ось коридор у нас, санвузол, уже змонтований санвузол. Ось умивальник,
Сьогодні на підприємстві працює 43 кваліфікованих робітника. Це інженери, зварювальники, електромонтажники, слюсарі тощо. Зважаючи на непрості для країни часи, адміністрація ТОВ «Удай» запевняє, робить все можливе, аби їх люди були з роботою і з достойною заробітною платою. Крім того, від початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні підприємство не лишається осторонь та чим може допомагає і нашим військовим, і країні в цілому, зазначає Галина Стефанкіна.
Гуманітарну допомогу ми, відповідно, надавали. От ми надавали нашим військовим там жгути, от, броньовані двері, метал поставляли, гофрований метал, ну, все, що там в наших силах було. Якщо ми поставляємо продукцію тим самим підприємствам, які видобувають в даний час газ, нафту, я вважаю, що це наша допомога державі, і вона досить серйозна, ця допомога, тому що ми надаємо людям робочі місця, ми платимо їм зарплату, відповідно платимо податки. Наша продукція, вона також поставляється споживачам, які теж, чия продукція на даний момент вона є стратегічною. Той самий газ і нафта – це для країни зараз необхідно вкрай. І я вважаю, що це наша серйозна допомога. Виконуючи свої обов'язки, ми підтримуємо країну, ми досить серйозно підтримуємо країну в цей складний час.
Звісно, воєнний стан в країні вніс свої корективи у діяльність підприємства, але попри це команда ТОВ «Удай» виконує свою роботу, готова працювати, нарощуючи темпи та об'єми виробництва, тим самим допомагаючи і нашій країні, і наближаючи нашу спільну перемогу. Тим більше, що їхня продукція сьогодні дійсно актуальна.
Ми готові працювати, ми готові робити замовлення, причому ми їх можемо зробити от стільки, незважаючи на те, що в нас там зараз нібито і небагато людей, але любе замовлення ми готові виготовити. І ті люди, які зараз навіть тимчасово не працюють, вони в будь-який момент до нас прийдуть. І ми все виготовимо, все виконаємо, все зробимо. Ми ніколи нікого не підводили. Ну, ми хочемо звернутися, ну, напевно, до кого? До органів місцевої влади, до голів військових адміністрацій, що ми якби готові виконати, готові допомагати, виготовляти блокпости, спальні вагончики. Ми можемо виготовляти контейнери навіть, ну, такі, які можна там закопати, якось їх укріпити, щоб це були якби захищені блокпости для наших хлопців. У нас напрацьована конструкторська документація, у нас все для цього є, тобто звертайтесь, ми будемо тільки раді. Тому що на сьогоднішній день ми шукаємо замовлення самі. Ми самі виживаємо, і я вам хочу сказати, що підприємство ми зберегли, ми не розсипались, ми не розбіглись, ми працюємо і якби готові працювати.